Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас заключне відео по комплексній обробітці бджолосімей ентеронорміном з Йодіс. Що нам дає, багато коментарів, що нам дає ця, цей обробіток. В першу чергу, це є профілактика, профілактика інфекційним і іншим захворюванням бджіл. Після обробітку бджілки стають жвавіші, матки краще, краща яйцекладка в маток, відповідно сильніші сім'ї. А чим сильніші сім'ї, тим більша продуктивність сімей. Як ми розводимо ентеронормін, можна подивитися в попередніх наших відео. Смислу не бачу показувати одне й те саме ТВО. У нас на сьогодні осталася третя частина ентеронорміну. Ми розвели неї в цукровому сиропі і проводимо обробіток. В кого які виникнуть запитання, пишіть в коментарях. Ставте вподобайки, кому подобається відео. Це допоможе розвитку нашому каналу. Для замовлення ентеронорміну скинемо контакти в описі під відео. Звертайтеся, дадуть вам поради, дадуть консультацію і можна замовити препарат. Ми починаємо обробляти, а відео на цьому все. Всім миру і добра. До побачення!